Всім привіт! Ну і сьогодні я вам покажу, що може бути в бравл старс. Но для початку я вам покажу нові скіни, які можуть додати в бравл старс. І зараз ми... Ну і зараз я буду проходити паркур і розповідати про, м, що може бути в, в, вообще може бути. Так, м, ну, в Бравл Старсі може бути три нових гравця повинно бути. Но зазвичай, якщо три нових гравця показують, е, то значить один буде безплатний чи за е, квест як Грей. Він був за квестом, м, і його можна було ось так получити. Деякі хочуть, щоб кита прибрали. Так, ну, не знаю. Та, е, як я вже п- показав скіни, е, вони повинні бути в Бравл Старсі. Я не впевнений, но в Бравл Толці Бравл Толк повинен вийти, якщо я не помиляюсь, на наступному тижні. Е, Чи, ну, я не знаю точно, але Бравл Толк повинен, напевне, бути на е, наступному тижні. І чого може бути безплатний гравець повинен бути? Безплатний гравець бу- може бути, тому що е, я чув, що три нових безплатних, е, не безплатних, а просто гравця будуть. І якщо три гравця зазвичай, то значить буде один безплатний, як Міко. Там виходило три гравця, якщо я не помиляюсь. І, і ну, там Міко, як ми розуміємо, видавали безплатно. Я його не забрав. Я не знаю. Я, я маю один аккаунт Ангеліна, і я там не грав в той час. М, Я тільки підключився, коли вже не, не пам'ятаю, коли. Ну, я, ну, і я не забрав ні Міко, ні Грея. Ну, я знаю, що повинен вроді бути безплатний гравець. Чи за квест як Грей, чи безплатний як Міко. Чи може бу... І в магазині не знаю, що може бути. Ну, я, ну якщо думати по логіці, що кожен день нам дають, м, напевне, е, будуть роздавати, як, як завжди, очки сили і, м, ну, і м, очки сили і Ну, монети будуть, і так, скіни будуть роздавати. В наступному, возможно, буде. І, до речі, якщо ми пам'ятаємо водяного Ель Прімо, там були Гейл і ще деякі гравці. Но, е, може, їх добавлять в наступний Бравл Пас, чи то вони просто зробили так. Я не знаю. Ну, мені здається, що так може бути. Ну, це не точно в наступному Бравл Пасі. Наступний Бравл Пас, якщо по логіці, цей хакерський, то й, м, не знаю, водяний буде. Чи що? Я не знаю точно з Брау, з Бравл Пасом, но може бути м, водяний. І там будуть роздавати, коли ще був акульонок Ель Прімо. Так кожен день, напевно, будуть скидки в магазині. Якось так. Ще. м, Ну, і якось так. Ко- е, Я думаю, я дуже чекаю, коли будуть роздавати безплатні стардропи, але напевно вони вже не будуть. Я думав і після Бравлтолка, що будуть роздавати безплатні п'ять стардропів. Ну, м, то друг сказав, що і деякі ютубери будуть роздавати стардропи. А не Суперсел будуть роздавати безплатні стардропи. Якось так. Я н- не знаю, що ще. Якщо це відео набере хоч дві тисячі, м, чи хоч вам це відео сильно сподобається, я, може, буду ще дізнаватися. м, Ну, і якось так. Ну, і ось таке відео у мене вийшло. Можете ставити вподобайки, підписуйтесь обов'язково, наша ціль доки чотири тисячі підписників. Ну і, м, і я дуже хочу добити нам. І в мене є ще деякі друзі в Ютубі. Можете підписатися на них, а Міт сімдесят три К і Артем Крутий Геометрі Деш, то підписуйтесь, ставте вподобайки. А, і всім до побачення!